Всім привіт! Так, ну що, познімаємо трішки шок-контенту, які в нас поля кукурудзи та соняшника в, на, в Одеській області. Не знаю, як по всій Одеській області, ну в нашому районі е, ну, такий стан. Ось проїжджаю перше поле, це поле не моє, це. І що я тут хотів показати? Кукурузка, да, яка ось стоїть. Хоча тут ось почали там якихось друга пара цих листочків, почала сохнути, ну вона стоїть ось. Це я зайшов тут з краю. Да, невисока в цьому році вона мітьовку кинула вже, посіяна тут по ноутілу. І тут солома була, тут е, жатка косила. А це що е, тільки одні колоски коса, а стерня це високо остається. Дивимося, да, тут. Тут вологи, ну нема тут, земля тут кам'яна. Тут сіялось, ну, в таку груду. Я тут, ну, це бачив, це все, як це происходило. І кукуруза стоїть. Не знаю, в цьому році, блін, для мене це шок, звісно. Що ноутіл, да, в цьому році дає перевагу велику. Я не знаю, то ли тут іспарень немає, то ли тут напічкано хімію, ну, там навіть, ну, не можу сказати. Хоча зараз вирвемо, побачите, який тут корінь. Та ось до. Йома, тут навіть корня, як такого, то немає. І настався ось до. Капець, а що тут земля, асфальт? Як він тут росте, взагалі не знаю. Ось тут корішки, бачите, вони всі так під верхом ось до скомкані. Ось, прям видно. Тут кам'яна земля. Як воно тут росте, я навіть не знаю, дивіться, вона впресована. Просто впресована. Ну, кукуруза тут росте ось, стоїть зелена хоч би що. А зараз будемо їхати далі. Там е, буде по оранці, е, кукуруза посіяна. Як я знімав ж відео е, два тижні тому кукурузу і соняшники. Ця посіяна навіть раніше, ніж я сіяв соняшник. Це десь в квітні місяці, там в началі, я садив десь п'ятнадцятих числах квітня соняшника, це ще раніше посіяна кукуруза. І якби ось стоїть, хоч би що її. Ну. А в нас дощів як не було, так і немає. Сьогодні туман пройшов. Раніше туман пройде, і, і там через пару днів должен піти дощ. Зараз туман хоч кожен день, а доща так і не віддать. Так що якось так. Да, от вам і ноутіл, не знаю, блін. В такий асфальт і кукуруза росте. Ну. Я в шокі, коротше, що тут можна говорити? Просто в шокі. Так, їдемо далі, покажу вже кукурузу на пахоті. А ось інша кукурузка, да, різниця є, да? Тут уже в нас пахота. Ось, тріщини які.
І кукурузка. Ви бачите, яка вона? Я ж говорю, я сам в шокі. І корішки, дивіться, які. Що вони піш... ну, йдуть до влаги. А там на ноутілі, де ми їхали, там корішки вони всі наверху, збиті в жменю. А тут вроді все, і до влаги йде. О, дивіться, які корні. Це нічого собі. А кукурузи немає. Ось. Що тут буде? Тут уже сілос. Все. Вона там навіть на той кукурузі першій, де ми були, там качан вже нав'язує. А тут, ну, тут вже качана не буде. Тут щось мітьовку кинуло. Це таке. Да. Тут у нас пахота. Так що в цьому році ноутіл, навіть що, що ще й бризгали, що то, дає перевагу велику. Я ж говорю, що, блін, я ті, ну, ті года не замічав, якби так. А в цьому году от іменно видно, вроді влаги ноль, що там, що тут асфальт. А там на ноутілі росте. Ну, я думаю, що іспарення, нема таких іспарень з землі. Хоча що там іспаряться, якщо влаги нема. Ну, коротше, для мене теж загадка. Ось один качанчик нав'язав. Так що так. Ось вам кукурузка. Це дві, е, два тижні після того, як я знімав її. Яка вона стала? Вона вже, ну, практично згоріла. Тут вже все. Вже тут толку не буде. Малюють дощики, ну, не знаю, вже, мабуть, нічого не спасе. Їдемо далі, там вже покажу соняшник і заїдемо вже на мій соняшник, подивимося теж. Бо там багато ж коментарів писали мені, що, коротше, він в мене висох із-за того, що я його підгорнув. Ну тут от не підгорнуто, теж згоріло. Я там підгортав заради того, що бур'яни. Ну там, коротше, це покажу. Там є, де я підгортав, а є, де я не підгорнув. Побачите самі різницю. Так що погнали далі. Так, тут є одне поле. Я скільки тут раз проїжджаю, я ні разу його вам не показував. Це теж ноутіл. Я вам скажу, ноутіл, ноутілу різниця є. Тут края, видно, обдисковані були. Ну, видно якісь царапинки. А тут видно, що почва не оброблялася. Ось. Ілі оброблялася вона, щось непонятно тут. Що то вроді, ну. Ні, це, напевно, от сівалки, рівчаки нариті. Ну тут то, е, теж тут не оброблялася почва, тут ще й посіяно, бачите, суцільним посівом. То що це зешка сіяла, чи що це взагалі? Комплекс якийсь сіяв. Подивіться на цей соняшник. Тут і так вологи немає, а тут ще й насіяно. Ну, рядків щось я взагалі не наблюдаю.
І тут поле не маленьке, тут нормальний такий кусочок. Да, ось вам теж no-till. Якщо з бурянами не поборовся, то в принципі і no-till вас не врятує. Ось теж берізка, видно, що щось тут бризгали, але вона, походу, не від гербіцида посохла, а від того, що влаги немає, засохло. Да. Ось вам no-till. Я ж говорю, хтось, в когось на ноутілі не виходить посіяти. Це так, щоб різницю побачили. Да, зацвітає. Ну, що навіть і є ось до, корзинки якісь будуть. Одна на метр. Ну да, одна на метр вона буде. Тут взагалі якийсь тризор, що на баночки. Насіння, походу, на баночку купляли. Щось багато таких. Ну, ось такий соняшник теж по ноутілу. Да, тут що-то сівалка, звісно, рила капітально, видно, сухо було. Там далі будемо їхати. Е, ще буде соняшник, покажу. Пересів, ну, пересіяли, там льон був, і пересіяли на соняшник. Побачите, який він. Ну і поряд з ним сроки посіяні. Теж для порівняння буде наглядний приклад, що якщо не вийшло у вас що-то вже виростить, то пересівати не потрібно, тому що і так вологи нема, а там, якщо культура та росла, вона забрала влагу, потім посіяли соняшник, ну, коротше, він там взагалі печальний. Зараз це все діло побачимо. Так що ось вам теж no-till. А ну тут хоч вирвати. Да, в нього корішок такий якийсь странний. Та тут щось взагалі семечка странна, непонятна якась вона. Так, їдемо далі. Так що так. Хто буде казати, що no-till, no-till, ось. Так, а ось соняшник. Це відповідь для тих, хто пише, що либо поздно посіяв, либо рано посіяв. Ось вам різниця в сроках посіву. Так, так, тут у нас. Ну, ось до. Цей посіяний раніше, цей посіяний. Та блін, я собі їхав культивувати, в мене було там друга пара листочків, тут уже він був такий. Листків шість-вісім, вже на ньому було.
Цей же посіяний пізніше навіть, чим мій. Ну, я різниці тут не бачу. Що цей згорів з цим, ну, різниця між цим і цим де-то у недільки дві. Це точно. Тому що тут був льон посіяний, ще там, да, залишився там кубами. І його задискували. О, да. Задискували його і посіяли тут соняшник. Коли я свій культивив, ну, свій проорював, тут він тільки-тільки всходив. А мій вже. І якби я різниці не бачу, що тут згорів. Бачите? Що тут? Ранні сроки посіву. Дивіться. Ого, блін. Ну. Різниці я взагалі не бачу. Що рано сіє чи пізніше, якщо вологи немає, то немає. В цьому році погодка поставила нас, звісно, в позу, ще таку хорошу. Що воно вже чуть-чуть, звісно, підзадовбує. Ця лотерея безвиграшна. Що вже, блін, чуть-чуть уже все, руки опускаються. Сіяння такі. Ну що це? Дивіться. Куда? Та тут, мабуть, щось питається, ну. Да. Так що якось так. Навіть у нас вже ж пшениці скосили ячмені. Я в себе теж скосив, то ячмінь там дав тону, плюс-мінус там до полтори. У людей, ну, саме більше це у нас до двох тонн, в кого там ячмені сипали, а є ще ниже тони, там по дев'ятсот кілограм. Ну і коротше, суть в чому, що я що домой завіз, та й ну, виставив там продавати по вісім гривень, там люди то спрашують. І всі жаліються, що ого, по вісім гривень, по шість гривень з поля, які по вісім, ти що? Як він може стоїть шість гривень з поля? Я он поїхав, зараз заправив машину бензина, там на тисячу гривень, по шістдесят гривень бензин. Скільки там того бензина, туди шістдесят покатається, його немає. А дизель по чому? Так само там на дві гривні менше. По п'ятдесят вісім у нас. Скільки того дизеля там, та йоперний бабай. Це ціна вісім гривень, це адекватно, навіть більше воно повинно стоїти. Цю ціну потрібно закріпити, щоб вона так і коштувала, а не по шість гривень, по п'ять п'ятдесят. Як дивишся там сильно, ну, ті, хто займається свиньми, є там в Ютубі теж попадаються мені, в Тіктокі. От скажіть, по чому буде зерно? Та по чому буде? В десятках, десять гривень, десять, вісім, пшениця. Ні, е, вони там десь чують, в портах по шість гривень приймають. Та йди купляй в портах з поля. З поля, ну які шість гривень? Я навіть за ту ціну взагалі мене ж починає, коротше, <laughs> шість гривень це, ну, неадекватна ціна, як на мою думку, зовсім.
Так що не должно воно ніякі шість гривень стоїть. Ось такий соняшничок. Да. Ну і зараз поїдемо, подивимося на мій соняшник. Тут, бачите, більш такий він жовтоватий, тільки зацвітає. Та що з нього буде, блін? Ну, навіть якщо піде дощ, що з нього буде? Аж ні чорта. Все. Уже сезон закритий, це сто процентів. Тут триста кілограм і більше не буде, тому що один рік у мене такий же був соняшник, триста кілограмів дав з гектара. Ну, і ще й сімочка була по десять гривень. Його прям, я скосив, я туди в шокі, в шокі був. Просто в шокі. Ні, на слідуючий рік планував сіяти сімочку, ну, по, по сівозміні там на іншому полі. Наверно, сіяти не буду. Ну його в баню, ці експерименти. О, заєць погнав. Ці експерименти вже чуть-чуть вже достали. Що то експериментувати, висівати, вже, напевно, і не буде за що його, як в цьому році зберемо такий урожай, то вже, напевно, і не буде за що сіятися. А всі хочуть зернішка на шарика получить по шість гривень, по п'ять п'ятдесят. Я в шокі від такої ціни, звісно. І з тих людей. Ну, є, звісно, адекватні люди, які розуміють це. Я думаю, це ті люди, які самі вирощували, тоді і ті розуміють. А ті, хто не вирощував, то хрен він пойме. Ладно, це по один рік таке було, це ж уже прилично, вже скільки у нас та вже років, мабуть, з десять вже. А тут взагалі що то. Років з десять вже отака ерунда, то, звісно, вже все, вже багато хто покинув цим займатися. Як говорять, при ділі. Тут не заробітки, а просто при ділі. Щоб, щоб не сказав, що ти нічого не робиш. Так, ну тут показав. Тепер їдемо наконечно до мене. І там рядом покажу поле, там теж. Я його показував поряд з моїм ноутіл посіяний. Коли я туди, я там на своє поле теж не їздив, не дивився, не хотів, коротше, розстраюватися. Що там дивитися? Ну, таке побачиш, ну, тільки собі настрій на весь день іспоганиш. Так, погнали далі. Ось мій многострадальний соняшник, де всі говорили, що окучив, спалив. От, оце мій. Це ноутіл, туди я показував. Зараз, коротше, зайдемо сам подивимося, потім перейдемо на мій. Так. Я, може трохи вітерець буде задувати, бо вже опять вітер піднявся. Ну, по листку, звісно, ну, теж горить уже, звісно.
Такий стоїть. На порядок краще, ніж оті поля, що я тільки що проїжджав і показував. І я скажу, він тут стояв гірше. Ну, поначалу він йшов, навіть чим мій. Ну, такий якийсь волнистий був. Тоже горить. Це такий же, по-моєму, сонях посіяний, як і в мене, саксон. Якщо я не помиляюсь, не знаю. І так. Ну що. Не ухти. З того краю, що я заїжджав, наче, наче краще був. Тоже. Ось таких багато. Не знаю, це в чому проблема. У мене теж на полі в себе дивився. Багато листків отаких аж згорають. Ось. Підпалених. Бачите, раз, раз, раз. І таких багатенько. Вони ж потім не розкриються, я так розумію. Все, йому ще рости і рости, а вологи нема, все, починає зацвітати. Ух. Тоже, яка тут, що тут шукаю, коротше. Пальці поламати можна. Ну так, звісно, да. По сравненню з тим, що ми бачили, да, різниця є. Ну тут чисто, чистенький стоїть. Я думаю, щоб я поборовся би з бур'янами раніше б, там з берізкою, то був би, ну, такий же. Тому що в мене ще дали бур'яни прикури... прикурити. Ну так ось стоїть, держиться вроді. Ну, вже тут не буде такого результату, який повинен бути. Так, перейдемо зараз на мій. Подивимося. Мій соняшник окучуваний, що там спалив. Ну, я, я не спорю, да. Може там щось і неправильно чи правильно, але я ж окучував для чого, підгортав його? Для того, щоб бур'яни загорнути. Щоб я не загорнув би бур'яни, а мінь би тут був. А, зараз я покажу края. Я ж не підгортав, щоб комбайн удобно було, ну, щоб не гецав по цих ямах. Я вам зараз покажу де. Дивіться. Ось я не підгортав. Ну, чим я його спалив? А ну. В коментарях там напишете мені. Ось не підгорнутий стоїть. Ось підгорнутий. Це тут я ось понагортав кучі. Бачимо.
Ой, ці ромашки, конечно, капець, скільки тут труда вложено, ё-моё. Даже вообще. Я ж собі теж там, ну, подсчёты веду. Якщо виростить десять гектар соняшника, я так считав, це по мінімальну, ну, ну, щоб не пахати нічого, а так, без добрив, без нічого, то треба сто тисяч гривень. Короче, десятка це на гектар легко уйде у вас. Це повністю, я маю в виду, що з уборкою і аж до налогів. Що ти тут візьмеш? Мені цікаво. Ось він підгорнутий стоїть. Це ж не то, що я показую тільки свій соняшник і все. Я ж вон поїхався, скільки полів вона знімав, показав. Нема з чого йому тут обрати, йо-майо, він взагалі. Дивіться, це тоненький перець. Я такий соняшник називаю перець. Тут, мабуть, і пчолкам не буде що опилять. Капець, страшно глянуть, йо-майо. Да. Це. Ну а що, ні одного дождя нема, ні одного. То як знімав відео, я ж говорю, після того ні одного дождя. Так, а вон края, я ж говорю, ще раз покажу так, щоб для наглядності, для тих, хто говорить, що я ж говорю, що окучую. Тому що коментарів було багато, іменно за це окучування, що підгортав, що, що я типу його спалив гарячою землею, накрив корні. Ось, так він видно тут взагалі хана, дивіться. І тут він весь, ви бачите який? Чик, дивіться. Він весь просто згорів. Там соняшник, да, він теж, ну, малий, роста нема нічого, ну, різниця. Там хоч зацвів він, а тут він навіть зацвісти не може. Він просто тупо згорів. Ось. Во. Все, хана. Ну, а тепер є різниця в тому, що я підгортав, чи немає? Я ж говорю, я б не знімав би це відео, навіть і не показував. Це просто, я ж говорю, що багато хто там за ці підгортання мені говорив, і я за цього це поїхав і зняв відео показати. Тому що тут дисковка в мене, по дисковці посіяний. Так він стоїть, вроді ровненький, все, ну, це взагалі ні о чому. Наверно, сезон закрито. Якщо дощ не піде якийсь, та що, ну, блін, тут, та який тут може бути урожай? Тут уже, навіть якщо дощ піде, то не знаю, круг зробити, заїхати, якщо там буде сипати ті сто кілограм, сюди нехрен взагалі туди і заїжджати. Що тут косити? Тут взагалі, щоб він отакий весь був, вже можна заганяти диски, вже навіть не ждати дождя. Ого, блін!
З чого він тут питається? Корінь такий вроді, не сказати, що прям кривий. Так що якось так. Бо я ж е, в тому році не сіяв, позапрошлий рік. Я сіяв соняшник, та мені теж писали, що та ну, по дисковці, ще й дві культивації, та ти його сам висушив. Ну він чуть-чуть кращий був, чим цей, чуть-чуть. І то він дав по тоні тоді. В цьому році наоборот мені треба було зробити дві культивації, щоб це типу як. Е, м, коротше, культивація заміняє один полив, типу дощ. Робив, от, на то, зробив, все зробив, підгорнув і все. Ось вам результат, коротше, який. Все, приїхали, розстроїлись, можна їхати додому. Там в мене ще є е, один кусочок, теж посіяний соняшник. То там повністю він весь отакий. Геть згорів, коротше, нема його. Так що так. Пишіть, коментуйте, ставте лайки в підтримку. Ой, ми будемо що то, що то, будемо ждати дождя. Коли він буде, не знаю, в других регіонах дивлюсь, дощі ляють, хто-то пише, там вимакає у них уже, уже задовбали дощі, а у нас ні капельки нема, капець, ні одного. Зими сніга не було, ні доща нема, ні чорта. Ну, що маємо, то маємо. Так, все, всім удачі, до нових відео, гарних всіх врожаїв.